Привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я розповім тобі одну з найбільш загадкових, містичних та до цього дня невирішених історій, яка трапилась не в якомусь фільмі, не в книзі, а в реальному житті. Уяви собі, молодий пілот, гарна погода, спокійний політ, і раптом щось з'являється в небі, об'єкт, якого не може бути, паніка, дивні звуки, слова, які не вкладаються в голову, і зникнення. Це історія Фредеріка Валентіча, пілота, якого востаннє почули по рації, коли він сказав.
Це не літак.
Фредерік був звичайним хлопцем із незвичайною мрією літати. Народився у 1958 році в Австралії. Сім'я італійського походження. З дитинства захоплювався небом, космосом і літаками. Його друзі казали,
Якщо він не вчив аеродинаміку, то значить дивився на зорі.
він вступив до авіаційного коледжу. Так, у нього були труднощі. Двічі провалював іспити, але він не здавався. До 1978 року Фредерік мав понад 150 годин польоту. Це небагато, але і немало для учня. Він був впертим, дуже хотів бути частиною авіації. Цікаво, що за рік до зникнення він повідомляв рідним.
Я вірю, що ми не одні. Одного дня ми побачимо їх.
Фредерік готується до польоту з Мельбурна до острова Кінг. Це понад 200 кілометрів над відкритим морем. Літак Cessna 182L, легкий, одномоторний. Все йде за планом. Погода прийнятна. О 19:06 він виходить на зв'язок із авіадиспетчером Мельбурна.
Центр Мельбурна – це Дельта Сьєрра Джульєт. Чи є якісь дані про авіатрафік нижче 5000 футів?
Дельта Сьєрра Джульєт. Ні, жодного відомого трафіку.
Здається, є великий літальний апарат нижче 5000.
Який це тип літального апарата?
Не можу сказати точно. У нього чотири яскраві. Здається, це посадкові вогні. Щойно пролетів над моїм літаком, принаймні на 1000 футів вище.
Дельта Сьєрра Джульєт. Зрозуміло. Що робить цей літальний апарат?
Він літає наді мною. Здається, він не літак. Він знову наближається. Він грається зі мною.
Дельта Сьєрра Джульєт. Ви сказали, що об'єкт не літак?
Повторюю, він не схожий на літак, а він зависає, блимає зеленим світлом. Мій двигун працює з перебоями.
Дельта Сьєрра Джульєт. Що саме зараз відбувається?
Він знову наді мною. Висить.
Це не літак.
Це останнє, що ми чули від Фредеріка. Через кілька годин, коли Валентіч не повернувся, почали пошук. Воєнно-повітряні сили Австралії, рятувальники, вертольоти, кораблі обстежили тисячі квадратних кілометрів. І що вони знайшли? Нічого. Жодного уламка, жодної плями пального, жодного сигналу, наче його просто стерли з реальності. Очевидці в той вечір бачили на небі яскравий зелений об'єкт, що рухався дивно і беззвучно. Збіг чи підтвердження того, що Фредерік не був один у небі? Існує кілька версій подій, і давайте ми їх з вами розглянемо. Офіційна версія. Він втратив орієнтацію, упав у воду. Але де уламки? Деякі кажуть, він просто зник навмисне. Але чому? Навіщо? Він нічого не планував. Версія, яку офіційно ніхто не визнає, але її також бояться заперечити. Можливо, він уявив усе це, але запис справжній, голос стабільний, але нажаханий. Пройшло понад 45 років, Фредеріка Валентіча так і не знайшли. Лише тиша над океаном і запис, що змушує повірити в неймовірне. То що це було? Контакт із чимось вищим чи просто трагедія, яку ми не в силах зрозуміти? А що думаєш ти? Чи вірите ви у те, що Фредерік зустрів щось інше? Чи все це лише прикрий збіг? Пиши свою думку в коментарях і не забудь поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, бо далі буде ще більше реальних історій.